21 питання порядку денного, серед яких списання майна, кадрові зміни, затвердження статусів та оновлення календарних планів. Про це і не тільки говорили прикарпатські посадовці під час засідання профільної комісії. Мовилось і про соціальний захист постраждалих від Чорнобильської катастрофи та забезпечення права дітей на виховання у сімейному оточенні. Зокрема, залучення прийомних сімей, підтримку усиновлення та соціальний супровід тих, хто виховується поза біологічною родиною.
Ми говоримо про цих дітей, ми знаємо, що скільки в нас є, ми знаємо, скільки дітей таких є в будинках дитини. У нас їх є три в області. Ми побачили сьогодні картину, яка що за останні роки у нас є зменшення цих дітей в будинку сиріт. За півроку порівняно з минулим роком є більша кількість вже встановлених дітей, які вже проживають у сімейній формі. Є, звичайно, зменшення, є невеликі, але на близько 9 дітей вже є зменшено щодо визнання дітей-сиріт.